Дорогі друзі, сьогодні ми раді вас вітати у святковий час Різдва та Нового року.
Нехай ці свята принесуть мир, радість та затишок у шкільну домівку. А зараз ми підготували для вас наші різдвяно-новорічні побажання.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі, в хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде, хай засіється із неба все того, чого вам треба. Хай зійде вам Божа ласка, і в життя приходить казка.
Різдвяна ніч, зоря і тиха свічка, святковий стіл, колядка і дідух. Нехай любов вас зігріває вічно, добро і мир до хати увійдуть. Христос рождається!
В гарну днину, в гарний час із Різдвом вітаємо вас, із вечором святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посіває, хай Новий рік несе у хату щастя і радості багато.
Хай здоров'я з вами буде, хай вас гумор не забуде, хай смачна кутя удасться, хай завжди панує щастя, щоб весело і багато провели різдвяні свята. Хай
Звівши брови крижані, їде груди на коні, у сидельцім золотим, Миколай сидить за ним, а назустріч рік старий. Здрастуй, Миколай святий. Поки я собі добрів, подивись, як постарів. Кидай того грудня, морозила й студня. Та гойда до хати, рік новий зустрічати.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, Якщо будеш ти добрим до людей, ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, завітає щастя до кожного куточка.
Бажаємо, щоб новий рік приніс у кожен дім мир, благополуччя, безліч щасливих моментів.
По всьому світу стала новина: Діва Марія сина родила, сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповила? Ти, небесний царю, пришли мені дари всього дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові, ще й ризи шовкові, Ісусові Христові. Засіяла звізда з неба до землі, зійшли ангели к Діві Марії, співають їй пісні Господній невісті, радости приносять.
За вікном зима, зима, тільки сяє для Різдва.
На столі стоїть кутя, ходить двором коляда.
Вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб у вашому домі цілий рік був затишок, любов і щастя.
Нехай Новий рік нам принесе багато радісних і щасливих днів.
Світлі новорічні дні казкові, зичу вам безмежної любові.
Хай ялинка що ухняно сяє нині, щастя принесе усій вашій родині.
Колядуйте разом з нами та занурте світ святкових відчуттів. Наша коляда – це найкращий спосіб зустріти свята веселою мелодією та неймовірною атмосферою.
Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, і багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі.
Щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб ви квітли з кожним кроком, тож усіх вас з Новим роком!
Бажаю вам та всім вашим близьким щасливого та мирного нового року. Я сподіваюся, що цей рік буде сповнений для вас миру, радості та задоволення, і що всі ваші бажання та мрії здійсняться.
Свято Різдва Христового приносить все найкраще, благодать, спокій і мир. Ціна миру надзвичайно висока.
Згадайте про це, дивлячись на небо та різдвяну зірку на ньому, на боці світла і добра, правди і справедливості.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості. Радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник Рождество Христове. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник святого Василя. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник святе Водохреща. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Цілий день, дінь зелень, ділі донь, дінь, дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.
Ніг, ласощів та слів, щастя і добра вистачить на всіх.
Знов снігом землю засипає, зима невпинно наступає. Холодні крижані обійми мороз ранок тихо прийме.
Фізико малюнкам, потім сірим лункам.
Сніжок дивна паутинка, мороз чарівна картинка.
Я маленька українка, в мене стрічка і хустинка, щедрівочку заспіваю, щастя й радості бажаю.
Різдвяний засніжений ранок, щаслива пора, уже з колядою на ганок спішить дітвора. Сніжинка, різдвяна сніжинка, мені на долоньку спада, як паночка сяє ялинка, дзвіночко дзвенить коляда. Сніжинка, різдвяна сніжинка, зимової яблуні цвіт, народжена Божа дитинка, з любов'ю приходить у світ. Мороз у вікно заглядає, поскрипує сніг, сніжинка різдвяна кружляє, паде нам до ніг. Сніжинка, різдвяна сніжинка, мені на долоньку спада, як паночка сяє ялинка, дзвіночком дзвенить коляда. Сніжинка, різдвяна сніжинка, зимової яблуні цвіт, народжена Божа дитинка, з любов'ю приходить у світ. Сніжинка, різдвяна сніжинка, мені на долоньку спада, як паночка сяє ялинка, Дзвенить коляда. Сніжинка, різдвяна сніжинка, зимової яблуні цвіт, народжена Божа дитинка, з любов'ю приходить у світ. Народжена Божа дитинка, з любов'ю приходить у світ.
Тож заспіваємо радісно усі, нехай лунає наша пісня гучно, нехай летять у небо голоси на честь народження Спасителя Ісуса. Зичимо вам щасливого Різдва та Нового року!
Від усіх прийміть це вітання, і нехай здійсняться всі бажання.
Вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб у вашому домі цілий рік був затишок, любов і щастя. Нехай Новий рік принесе багато радісних і щасливих днів. Бажаю, щоб у 2025 році здійснилися всі ваші мрії і бажання.
Нехай 2025 рік відзначиться тільки приємними новинами, нехай він буде переможний та сповнений радості.
Веселих свят!